Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден написав колонку для видання Washington Post, у якій підкреслюється, що Сполучені Штати не відмовляться від підтримки України та Ізраїлю і будуть протистояти викликам російського очільника Володимира Путіна та терористичної організації Хамас. Чому ця стаття є досить важливою на сьогоднішній момент? Ну, насамперед тому, що американський президент продовжує захищати свою концепцію об'єднання викликів, пов'язує війну Росії проти України із війною, яку терористична організація Хамас веде проти єврейської держави. І це є досить важливим з цієї точки зору, що для американського суспільства об'єднання цих двох війн має підкреслювати, що мова йде про ці загрози, які пов'язані із загрозами диктатур проти демократій, із необхідністю протистояти тим, хто хоче затвердити своє право силою. Для України, можливо, це взагалі рятівне коло на тлі очевидного зменшення настроїв в американській політичній еліті щодо підтримки нашої держави у тих обсягах, які були раніше запропоновані американською адміністрацією. Президент Джозеф Байден, як відомо, запропонував спільний законопроект, який передбачає підтримку одночасно України, Ізраїлю і Тайваню. Однак цей законопроект досі не ухвалений американським конгресом у зв'язку з опозицією депутатів-республіканців. І невідомо, в який момент цей законопроект взагалі буде розглядатися Палатою представників і Сенатом, з огляду на те, що затверджено черговий бюджет, який буде тимчасово діяти до січня-лютого наступного року. Є оптимістичні прогнози, що вже у грудні депутати зможуть розглянути пропозиції щодо допомоги Україні. Однак не виключено, що вони звернуться до цього питання вже у лютому, коли буде розглядатися нова спроба захистити постійний бюджет Сполучених Штатів. Та й взагалі треба усвідомлювати, що спікер Нижньої палати американського конгресу, Палати представників Майкл Джонсон, за яким стоїть колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, буде робити все можливе, щоб підтримка України не була розглянута американським конгресом. Я навіть не кажу, не була проголосована, тому що за великим рахунком більшість для підтримки України в американському конгресі є і серед республіканців, і серед демократів. Тобто, якщо б ідея була винесена на голосування, голоси демократів і певної частини республіканців були б достатні для того, щоб таку підтримку схвалити. Однак, на превеликий жаль, документ може так і не потрапити до порядку денного, якщо не буде знайдено компромісу між демократами і республіканцями з важливих внутрішньополітичних чутливих питань. А поки що перспектив цього компромісу не передбачається. Ну і також є досить важливим моментом той факт, що президент Байден намагається окреслити ті мотиви, яким керується його адміністрація у своїй підтримці України і Ізраїлю. І тут теж можна побачити певні відмінності у підходу. Так, щодо думок по Близькому Сходу, їм присвячено 2/3 цього президентського тексту. І там є абсолютно чіткі і зрозумілі підходи до того, як вирішувати близькосхідну кризу, як має виглядати керівництво сектором Гази після того, як буде знищено терористичну організацію Хамас, як має поводити себе єврейська держава, як має поводити себе арабські країни, як будуть взаємодіяти Сполучені Штати із арабським світом і Ізраїлем, щоб нормалізувати ситуацію на території палестинської автономії, якими можуть бути функції адміністрації палестинської автономії, як дивляться Сполучені Штати на можливість управління сектором Гази з боку адміністрації палестинської автономії. Тобто, в принципі, абсолютно конкретні і чіткі пропозиції, які дозволяють сподіватися, що після закінчення операції Ізраїлю проти терористичного руху Хамас можуть бути задіяні переговірні механізми. У думках про Україну такої конкретики немає, тому що, як ми з вами усвідомлюємо, зараз ситуація не виглядає такою, яка дозволяла б говорити про ймовірність її вирішення у окресленому часі. Можливо, навіть під час президентства Джозефа Байдена, до президентських виборів у Сполучених Штатах. Підтримка України, зважаючи на довготривалість конфлікту і відсутність політичних механізмів, які б дозволили говорити про те, що ми з вами в найближчому майбутньому побачимо закінчення українсько-російської війни, є насамперед ціннісного характеру. Президент Байден нагадує співвітчизникам, що якщо не закінчити конфлікт у Європі, це рано чи пізно призводить до глобалізації конфлікту. І це свята правда. Я також абсолютно впевнений в тому, що якщо війна в Україні буде продовжуватися, вона стане матір'ю нових кровопролитних війн в різних регіонах світу. Президент Байден говорить Про те, що підтримка української армії, української держави – це справжні інвестиції для того, щоб не воювали американські солдати. Це поки що стає незрозумілим для багатьох громадян країн-членів НАТО. Однак треба усвідомити, що якщо амбітний план президента Російської Федерації Володимира Путіна буде втілений в життя, українська держава зникне з політичної мапи світу, а за ним як доміно посиплються і інші колишні радянські республіки, які просто стануть або частиною сфери впливу Росії, або частиною російської території, тоді Заходу доведеться мати справу із економічно деградованим, однак агресивним і впевненим у своєму праві сили відродженим неорадянським союзом на чолі з Володимиром Путіним та колишніми співробітниками Комітету державної безпеки Радянського Союзу. І враховуючи те, що ціна людського життя у Росії дорівнює нулю, я впевнений, що західним країнам буде непереливки, і їм доведеться розпрощатися із багатьма своїми співвітчизниками, які стануть жертвою кровопролитних війн, а можливо і ядерної катастрофи, свідками якої всі ми будемо в разі такого конфлікту між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. І невідомо, яку в такій ситуації позицію буде займати Китайська Народна Республіка, коли побачить приниження Заходу, чи не виникне у неї бажання приєднатися до такої боротьби диктатури демократії вже активно, а не на зустрічах Байдена і Сі Цзіньпіна. Так що переконання Байдена в тому, що Сполучені Штати мають допомагати Україні і Ізраїлю у їхній боротьбі, яка фактично захищає весь цивілізований світ, є абсолютно обґрунтованими. Однак питання про те, чи дослухаються до цих думок американського президента його співвітчизники, залишається відкритим. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!